Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструмента від торгівельної марки RINO. Дуже величезний кейс, в якому зібрано всього-навсього вісімдесят два предмета. Зазвичай в кейсах такого розміру ми бачимо інструменти на сто сімдесят шість, двісті, двісті дванадцять предметів, а тут всього-навсього вісімдесят два. Пов'язано це з тим, що даний набір інструменту, він, на мій погляд, абсолютно домашній. В принципі, в автомобілі його також можна застосовувати, але тут дуже багато інструменту, який знадобиться нам саме в побуті, і він має дуже об'ємні розміри. За традицією поговоримо спочатку про сам кейс. Він тут дуже простої конструкції, з інтегрованою ручкою, пластик більш-менш непоганої якості, але через те, що кейс у нас великий, є місця, де просто не додали ребра жорсткості, і пластик трішечки, можна сказати так, грає. Ось тут на передній частині жорсткості йому вистачає, а в задній частині є місця, де він трішечки м'який, але сам по собі кейс досить міцний. Защіпки у цього кейсу пластикові, але при цьому ми бачимо, що вони досить таки масивні, міцні, дебелі, можна сказати. Тому тут в мене нарікань або зауважень щодо застібок немає. Обидві половинки кейсу у нас з'єднані металевими штифтами, це дозволяє нам роз'єднати кейс на дві половинки і просто розмістити вдома на поличках. Цікавою відмінністю наборів RINO є не зовсім типовий матеріал для його наповнення. У більшості наборів інструменту фіксатори для компонентів набору виготовлені з пластику, з такого, з якого виготовлено і сам кейс. Тут ми бачимо вставки з піненого поліуретану, в якому є вирізи під кожен інструмент. Виглядає трішки незвично, але так досить комфортно і цікаво. Мені здається, що для професійного застосування це не підійде, а для побутового досить зручно і комфортно. Набір, як завжди, поділено на дві частини, і в кожній з них розміщується там певна кількість інструментів або компонентів. Тут ми бачимо такий вже серйозний потужний інструмент у вигляді молоточка на чотириста грамів з пластиковим прогумованим руків'ям. Також поряд з ним є ось такий газовий ключ з прогумованими руків'ями, дві пари плоскогубців, довгі і звичайні, стандартні, виглядають міцно, надійно і також мають захисну ізоляцію. Поряд з ними набір шестигранників в холдері, що дозволяє нам їх просто десь взяти з собою і не загубити. Тобто вони не поокремо розташовані, а всі зібрані в один зручний холдер. Також є в нас рулеточка п'ятиметрова, ну, звичайної якості, нічого особливого, але приємно, що вона є в наборі. Не потрібно десь її мати окремо, шукати тощо. Поряд з нею Ось такий компонент дуже рідко зустрічається в наборах інструменту. Ножовка по металу стандартного розміру під стандартне полотно. Інколи ми бачили такі інструменти в наборчиках, але меншого розміру під маленьке нестандартне полотно, яке важко десь знайти. Тут, в принципі, нормальна, потужна така ножовочка по металу, можна спокійно пиляти. І, до речі, як на мене, їй точно вистачає запасу міцності. Ну і, мабуть, через неї ми маємо ось такий великий набір інструменту. Далі невеличкий набір голівок під квадрат на одну четверту дюйма в розмірі від чотирьох до одинадцяти міліметрів. І тут в мене вже є зауваження, ну навіть для побуту одинадцять міліметрів, мені здається, буде замало. Вдома там можна дитині велосипед щось злагодити тощо, і відповідно нам знадобляться головки і на чотирнадцять, і на сімнадцять. Місця тут вистачає, коштують ці головки, ну, взагалі копійки, я думаю, можна було б вже зібрати якусь колекцію хоча б до двадцять другого розміру. Але у нас є ще ось така коробочка, вона пуста, і ми її можемо наповнити за власним розсудом. В принципі, якщо нам знадобляться такі головки, можна їх розмістити ось в цій коробочці, або тут розмістити якісь гвинти, цвяхи тощо. І, до речі, ось така структура з спіненого поліуретану дозволяє нам самостійно ще зробити декілька отворів і також розмістити необхідні компоненти. Так, трішечки колхозно, але з іншої сторони, якщо говорити про набори з пластиковими холдерами, то у нас такої можливості взагалі не буде. А тут можна взяти якусь головку, якої нам не вистачає, трішки її нагріти на вогні, просто ось так покласти, і вона собі викарбує необхідне місце за розміром. В принципі, як варіант можна розглянути. Але все ж таки хотілося б одразу з заводу бачити нормальну кількість головок. В другій частині кейсу ми бачимо набір ріжково-накидних ключів, які, до речі, за своїм покриттям відрізняються від основної маси набору. Тобто у нас деякі компоненти мають глянцеве таке класне покриття, а деякі, якось, наприклад, ріжково-накидні ключі напівматові. Ключі такі легенькі, я б не сказав би, що вони важкі і професійні, представлені в розмірі від восьмого до дев'ятнадцятого і, в принципі, ось від дванадцятого до дев'ятнадцятого ключі перекривають головки, яких мені не вистачило. Але якщо нам знадобиться, наприклад, два ключа на сімнадцять або на чотирнадцять, щоб одним тримати, іншим крутити, ми знову ж таки не будемо мати необхідні компоненти під рукою. Їх потрібно буде купити окремо, доукомплектувати. Тому частково ключі перекривають нестачу головок, але все ж таки класно, коли дублюються розміри для того, щоб мати більші можливості. Поряд з ключами розташований той самий вороток на одну четверту дюйма. Відповідно, ось ці головки, які ми бачили, можемо спокійно застосовувати з цим ключем. Ключ у нас Має ергономічну форму і застосовується, в принципі, ось такий вороточок з храповим механізмом для зручності. Для силового впливу використовується Т-подібний вороток з ковзаючою головкою, і до нього у нас є невеличкий подовжувач буквально на п'ять сантиметрів, за допомогою якого ми можемо збільшити розміри нашого інструменту. І також за традицією сюди поклали ще карданчик для роботи в важкодоступних місцях. Ці всі компоненти ми можемо поєднати як з Т-подібним вороточком, так і з нашою тріскавкою. Окремо до тріскавки в нас є ще декілька аксесуарів і перехідничків, які ми можемо застосовувати або з цим, або, відповідно, з цим вороточком. Зараз я їх покажу окремо. Почнемо ми з ось такого адаптера. Це перехідник з однієї четвертої дюйма на шестигранну біту. Біт тут, як ми бачимо, вже набагато більше, ніж головок, і це приємно радує. Тобто беремо будь-яку біту і ось таким чином поєднуємо з нашим вороточком. Також цей адаптер у нас підходить під Т-подібний вороток. Він може бути застосований з цим подовжувачем або з ось цим карданом. І ще у нас в комплекті є ось така викруточка. Вона також поєднується з цим перехідничком і з необхідною нам бітою. Сама викрутка може слугувати в якості подовжувача довжиною чотирнадцять з половиною сантиметрів. Тобто ми її можемо використовувати ось таким чином. Можемо додати сюди ще на п'ять сантиметрів подовжувач. От, і можна ще за необхідності застосувати тут кардан. Тобто, в принципі, по конфігурації, по довжині мені особисто тут всього вистачає. Але по адаптерам це ще не все. Даний набір інструменту в нас може застосовуватись також з електроприладами. Наприклад, в комплекті є ось такий бітотримач. Тут ми його можемо вставити в шуруповерт і спокійно собі використовувати з необхідною нам бітою. Дуже зручна річ і мало в яких наборах вона присутня. І є ще ось такий перехідничок. Тут у нас знову ж таки квадрат одна четверта, а тут під електроінструмент. Можемо взяти адаптер, біту за необхідності, якщо в нас два шуруповерта, ми не хочемо там біти між собою постійно змінювати. Або можемо використовувати ось цей перехідничок з головками під одну четверту дюйма з електроінструментом. Також зручно. Ну, в принципі, більшість біт і головок з цього набору завдяки декільком адаптерам ми можемо застосовувати як з воротками, їх у нас три штуки, так і з електроінструментом. Окрім механічного ремонту в побуті інколи доводиться обслуговувати електроніку або електричні прилади. Для електроніки у нас тут такий скупий, але все ж таки набір з двох викруток.
пласкої та хрестоподібної. Ними можна розібрати якийсь годинничок, невеличкі якісь там дитячі іграшки тощо. І також є тестер, за його допомогою можна пошукати там вдома фазу і навіть заміряти напругу, щоб знати, яка напруга в тому приладі, або в розетці, або на дротах, куди ми ліземо. Тобто, якщо ми там боїмося високої напруги, то завдяки цьому тестеру можемо знати, готові ми виконувати ці роботи чи ні. Поряд з ним штангенциркуль. В принципі, в побуті річ потрібна дуже рідко, але приємно, що вона тут є. Заміряти десь діаметр якоїсь деталі, розмір гайки, гвинта, болта тощо. Якщо нам потрібно це зробити досить точно, ми це можемо зробити за його допомогою. Але, ще раз зауважу, ну, в побуті досить рідко застосовується. І нарешті у нас є ще просто комплект звичайних викруток. Він складається з чотирьох інструментів. Тут є викрутки довжиною від сімдесяти п'яти міліметрів до ста п'ятдесяти з різними профілями Phillips і звичайні плоскі шліцеві. Викрутки мають пластикові прогумовані руків'я, в руці тримаються досить зручно, в принципі, також необхідний в побуті інструмент. Тобто ми можемо зібрати викрутку з біт і ось такого тримача, і в нас ще буде декілька таких фіксованих викруток для різних випадків. Наприклад, однією можна щось тримати, іншою крутити. Такі випадки трапляються часто. І нарешті остання річ, без якої на сьогоднішній день нікуди і ніяк, це монтажний ніж зі змінними сегментованими лезами. Цікава конструкція ножа, тут є ще така обойма під декілька лез і навіть якось передбачено механізм швидкої заміни. Тобто, коли в нас одне лезо закінчується, автоматично має подаватись інше лезо. Дуже зручна конструкція, трішечки в ній розібратись, і я думаю, вам такий ніж буде до вподоби. Повертаємось до нашої тріскавки і за традицією зараз розберемо її і подивимось на конструкцію. В принципі, те, що тут у нас вже присутній регулювальний гвинт для цього механізму, свідчить про те, що конструкція, знаєте, наближена до якоїсь продуманої конструкції професійних інструментів. Завдяки цьому гвинту ми можемо розібрати ключик і обслужити його, і також відрегулювати зусилля, з яким у нас будуть перемикатись сторони обертання. Викручуємо останній гвинт. Стандартна конструкція, ну, як мінімум я бачу сімдесят два зубця, як в професійних інструментах, і також є ще ось така додаткова шайба.
В принципі, вона не в усіх інструментах присутня, і добре, коли вона є, адже вона зменшує тертя між цією деталлю і безпосередньо самим храповиком. Відповідно, в нас відмічається більш плавний ход роботи самого ключа. Тому, в принципі, конструкція досить непогана, непогане покриття, ергономічна форма, прогумоване руків'я. Ключик дуже непоганий, але хотілося б в комплекті, мабуть, мати два таких ключика під одну другу, одну четверту і трішечки більше головок. Тоді, мені здається, набір був би взагалі топ. Отже, досить непоганий набір для домашнього застосування, а точніше можна сказати, на дев'яносто відсотків домашній і на десять відсотків в автомобілі десь щось можна підремонтувати, підкрутити. Але все ж таки жити він буде вдома в побуті. Інструмент сам непоганої якості, з хром ванадія, трішечки незрозуміла концепція, коли половина інструменту в нас з матовим покриттям, половина з глянцевим, але все ж таки інструментальна сталь, хром ванадій заслуговує уваги і точно буде мати запас міцності. По наповненню все більш-менш непогано, не вистачає головок під одну четверту дюйма збільшених розмірів, але є можливість для донаповнення, дооснащення і апгрейду, якщо у вас взагалі до цього лежить душа. В усьому іншому, як на мене, непоганий набір, який точно знайде своє місце і застосування в побуті. У мене на цьому, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!